Всім привіт, з вами я, TIMUR. Сьогодні буду об'ясняти, як я буду знімати відео. Як знаєте, я знімаю відео 3 дня. Кожні 3 дні я знімаю відео. Тепер я буду знімати, коли захочу. Раз в один день, раз в 2 дня, раз в чотири, раз в три. Може, навіть раз в п'ять. Ну, вот такі. І ще объясню, що я може колись на одна з частини в виживати на одному блоці закрию його, тому що в нього було дуже мало просмотрів. Як на Планеті 4 я об'ясняв, що там мало переглядів, це було не так, тому що ви бачили, скільки там переглядів, і тому що на Смотри Планету 4 я передали чомусь авторські права. Тому я скоро закрию один блок. Ну, для вас будуть нові круті рубрики. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, з вами я, TIMUR. Всім слава Україні, героям слава!